Доброго дня, ви на каналі AvtoMarket. Розглянемо зарядний пристрій, новинку від компанії Bosch, модель C тридцять, яка прийшла на заміну моделі C три, яка була топова, найкраще продавалася. І так, відмінність даної зарядки — це наявність сумочки і додали функцію відновлення. З основних режимів даної зарядки це в нас є шестивольтова зарядка, яка заряджає від одного і двох до чотирнадцяти ампер годин, дванадцятивольтова, потужніша, стандартна три і вісім ампер і слабша нуль вісім. Це все у нас дванадцятивольтовий блок. Наступне це в нас режим A G M, зимовий режим, вони об'єднані, буде вища напруга чотирнадцять і сім, а не чотирнадцять і чотири. І останній режим — це режим відновлення. Буде подаватися шістнадцять і п'ять вольт короткими імпульсами. Так, у нас з'явилася сумочка. Фірмена Bosch. Дуже якісна. Радує своїми інструкціями, де є всі доступні мови. Made in China. До речі, сам зарядний пристрій у нас робиться, як і сумочка, теж в Китаї. Компанія Bosch вже давно робить свої зарядні пристрої в Китаї, але це не впливає ніяк на їхню якість. Так, у нас також є гачок, який можна завішувати. Ось так. Він має окрему кишеньку свою. Так. Ну, матеріали порівняно з C три трі трішки кращі. Дизайн трішки гарніший. У нас з'явилася шкала індикації, хоча б якась. Це третьому взагалі не було. У нас тут сто сімдесят п'ять, п'ятдесят, двадцять п'ять. Неправильна полярність. Зберігання шість вольт. Відновлення A G M нуль вісім ампер і три і вісім. До речі, на даному зарядці, на даній зарядці у нас виробник вже пише три і вісім ампер. Фактичну силу струму на C три у нас писали чотири ампера, хоча насправді видавало три і вісім.
Так, ну свідчення дроту і ізоляція у нас просто на найвищому рівні. Як завжди, у нас такі перехіднички бошовські. Ось. Тут запобіжник у нас на плюсовому дроті. десятиамперний, автомобільний, дуже зручно. Кожен автовласник має такі запобіжники. Так, у нас тут картон такий дали. Також будемо використовувати мультиметр, тестер акумуляторів, отаку розумну розетку і сам А К Б. Будемо брати свинцево-кислотний, звичайний, стартовий або пусковий, як називають, з рідким електролітом, щоб можна було його попробувати протестити, відновити функцію відновлення, десульфатація. А для того нам потрібно його повністю зарядити, заміряти, які параметри в нього на зарядженому, потім розрядити і провести відновлення для того, щоб бачити різницю. Так, давайте перевіримо. Виставляємо на мультиметрі постійний струм двадцять вольт. Показник має бути більший, чим, чим фактичний, щоб мультиметр не згорів. Ага, передусім давайте заміряємо перед зарядкою, скільки наш, наша батарея має, які фактичні показники. Батарея вже розряджена. Так, вводимо пусковий струм шістсот тридцять. І у нас є дванадцять тридцять вісім вольт, триста п'ять ампер пускового струму, вісім дев'ятнадцять е, опір, шістдесят три загальний, загаль, його рівень заряду і двадцять три загальний стан акумулятора. Зафіксували. Під'єднуємо.
Так, мультиметр тринадцять нуль сім показує. І так, споживання наше мінімальне. Так, у нас режим очікування дванадцять вольт. дванадцять вольт, але нуль вісім ампера. А Джі Ем, відновлення і стендбай. Перевіримо захист від неправильної полярності. Це ми підключаємо сюди, сюди. І у нас засвітився індикатор неправильна полярність. Так, перепідключаємо. Так, і до речі, у нас відновився попередній режим. Протестили заодно і функцію пам'яті. Ми виключали на режимі три і вісім ампера, автомобільний стандартний. І від'єднали, перепідключили, режим відновився. Тобто, якщо є відключення електроенергії, даний зарядний пристрій ідеально підійде. Включиться на тому самому режимі, коли відновиться ене-, відновиться електроенергія. Так, споживання у нас йде двадцять вісім і три десяті ватт. Напруга чотирнадцять, чотирнадцять і одна і дві, чотирнадцять вольт. Такі позник-, показники — це норма. І буде так заряджатися в районі вісімдесяти годин.
A few moments later.
І так, зарядний пристрій Bosch зарядив наш акумулятор. Будем, ми його попередньо виключили, щоб подивитися, як він включається, коли ми його наново підключаємо. Це режим стандартний для автомобільних акумуляторів потужністю три і вісім ампера. Так, тут бачимо тридцять ватт споживання. Це є багатоступенева зарядка, вона зараз проходить всі етапи. Напруга у нас теж змінюється, потужність змінюється. Якщо було чотирнадцять, зараз тринадцять з половиною, тут було тридцять, стало п'ятнадцять.
Різні етапи, повторюся. Також пам'ятайте, що дотримуємося правила десять відсотків для батарей, як наша сімдесят п'ять ампер, не більше семи ампер. Дана зарядка три і вісім має, тому ідеально підходить. На запитання, чи буде вона заряджати, так як це менше за сім ампер. Так, буде просто довше. Умовно, не десять годин, а п'ятнадцять годин. І так, у нас індикатор перестав блимати. Всі чотири горять. Це в нас фаза сервісна, коли йде мінімальне споживання. Напруга при сервісній фазі тринадцять і три. Потужність споживання неповних чотири вата, що дуже і дуже мало. І остання, остання ремарка — це даним зарядним пристроєм можна заряджати всі акумуляторні батареї, крім літій залізофосфатів. Для літій залізофосфатних існує модель C сорок Лі і C вісімдесят Лі. Якраз оце приставка Лі означає, що можливість заряджати літій залізофосфатні. Будемо від'єднувати. Перевіряти рівень заряду будемо тестером акумуляторних батарей Konnwei K V шістсот, який про ми маємо відео окреме, тому що мультиметром, який перевіряє напругу, важко оцінювати загальний стан. Ось у нас показує тринадцять і два, що означає, що він заряджений, але наскільки він заряджений, чи на сто відсотків, чи який загальний його стан, ну, це все нам покаже тільки ось такий тестер або аналізатор. Якщо маєте якісь тестери, про які ми не маємо відео, пишіть, обов'язково зробимо відео. І так, хто вперше користується, це ми вибираємо чек, тобто перевірка акумулятора в або поза автомобілем. Так, до речі, інші мови є, включаючи російську, але будемо користуватися українською. Будемо, <laughs> перепрошую, користуватися англійською. Так, Regular Flooded – це в нас звичайна батарея. Також є G M, G E L, E V B.
Так, Select Standard. Це у нас стандарт виміру пускового струму. Зазвичай європейські батареї йдуть в систему вибіром E N. Якщо це з Азії, це C A. Також бувають німецькі D I N. Так, вибираємо пусковий струм, заявлений на батареї. І так, загальний стан батареї S O H. Остання літера H, це у нас іде Health. Здоров'я в перекладі п'ятдесят чотири відсотки. Також у нас тут є опір вісім з половиною міліома. Заявлений струм шістсот тридцять, реальний триста сорок три. Тут якраз бачите оті п'ятдесят чотири відсотки. дванадцять дев'яносто чотири вольта. Опір досить великий, батарея поношена, має сульфатацію або посипаність пластин, деградація. І так, клікаємо вверх або вниз, будь-що, і бачимо соц. Це у нас остання літера Charger, тобто зарядка. Починається через C, і бачимо сто відсотків заряду. Тобто батарея заряджена, більше вона не потребує. Дана зарядка заряджає на сто відсотків, ніяких інших вам не потрібно. І на цьому все. Підписуйтеся, ставимо вподобайку. Виникають питання, пишіть в коментарях, стараємося відповідати. На все добре, пока-пока.